Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. Лабазник в'язолистий, гадючник в'язолистий, таволга, філіпендуля ульмарія. Цю рослину я майже в кожній своїй передачі, в кожному відео я її згадую. Я її досить так часто використовуємо ми, тому що рослина є ефективна, вона є дуже цілюща, вона здавна використовується в народній медицині і має широкий спектр лікувальної дії. Гадючник в'язолистий. Жодна рослина не має стільки діючих речовин, зокрема саліцилових сполук, які використовуються для лікування. Адже саме саліцилові сполуки, які є в різних видах у рослинах. Тобто велику кількість має кореневище рослини, яке ми заготовляємо весною та восени. А надземна частина, зокрема листочки, оце отак ми заготовляємо, ми обріваємо листочки по стеблу, тоді, коли рослина починає цвісти, як ми бачимо, що зараз рослина тільки починає цвісти, оці нижні пазухи квіточок, вони починають цвісти. І це саме час, коли варто заготовити цю рослину. Тож не втратьте таку можливість, ідіть в природу, а рослина любить болотисту місцевість. От ми зараз знаходимося на березі річки. Також рослина, он, бачимо, вона є хороша медоносна, он, подивіться, скільки бджілок на ній, скільки, як вони полюбляють цю рослину. А використовуємо ми лабазник в'язолистий, цю таволгу для лікування різних захворювань. Зокрема, в першу чергу на першому плані стоять лікування це серцево-судинних захворювань. Зокрема, такі як гіпертонічна хвороба, стенокардія, аритмія, ішемічна хвороба серця, різні інші патології та ускладнення ангіопатії, зокрема діабетичні ангіопатії, досить добре лікує лабазник, тому що має він таку властивість за рахунок саліцилових сполук розріджувати кров. Рослина діє антитромботично і входить у склад і серцево-судинного збору, і збору для лікування гіпертонічної хвороби, варикозне розширення вен, входить до складу як зовнішній засіб судинного екстракту, тому що саме діючі речовини, а це не тільки саліцилові сполуки, інші і флавоноїди, і ефірні олії, органічні кислоти входять до складу лабазника. І саме вони мають властивість покращувати кровоток, покращувати мікроциркуляцію судин, розріджувати кров і при тому не мати побічної дії. І це серцево-судинний збір. Інша група таких захворювань, де обов'язково ми додаємо лабазник в'язолистий, це порушення сольового обміну. Можна сказати, що ця рослина входить до складу збору як основна. Потім уже ми беремо там і арніку, і парилу, і хвощ польовий, але основна це травичка рослини. От коли ми її зберемо, ми її висушимо і будемо додавати до збору порушення сольового обміну, тобто це різні стани, це є і артрити обмінні, остеохондроз, післяопераційні стани, от як відомо, коли жовчокам'яна хвороба або сечокам'яна, видаляють ці камінці, але порушений сольовий обмін, він залишається, він ніде не дівається. І саме ця рослина, вона допомагає нормалізувати сольовий обмін, вивести ці солі, надлишок солей із організму, щоб вони не відкладалися. А для цього нам треба в першу чергу це нормалізувати видільну функцію нирок. Тобто ця рослина, вона для нирок, лікує нирки, усуває застійні явища, зокрема при запальних процесах, при тих станах, коли відкладаються солі, коли формуються пісок, камінці, то ця рослина, вона допомагає позбутися таких серйозних захворювань і є профілактичною для таких серйозних ускладнень, як це при серцево-судинних захворюваннях, як інфаркти, інсульти. Тобто ця рослина є хороша, зараз її час саме заготовити, зібрати. І мене дивує до цього часу, чому ця рослина не є фармакопейною, адже її кількість на території України нашої є дуже велика. Рослина росте практично всюди, де є волога, на берегах річок, де по окраїнах, де городи, де різні такі вологі місця. І кількість її дуже велика, і лікувальна дія її, можна сказати, потужна, бо саме саліцилові сполуки, вони є основними. І якщо ми будемо готувати ліки самі, звичайно, краще, якщо ми поєднуємо цю рослину в зборах, тобто основний це в нас є серцево-судинні захворювання, серцево-судинний збір, збір для лікування порушеного сольового обміну, збір для лікування сечової системи, запальних захворювань, тому що запалення, пієлонефрити, гломерулонефрити, різні запальні процеси, кісти нирок вона досить добре лікує, якщо ми беремо лабазник і додаємо до така рослина ще зеленчук жовтий, то і квіти вересу, то лікуються добре кісти нирок саме. І якщо ми готуємо настій із травички, от ми висушуємо травичку, її подрібнюємо і використовуємо для приготування настою. Зокрема, беремо 2 столові ложки висушеної трави, заливаємо пів літрами окропу. Настоюємо 30-40 хвилин, проціджуємо і вживаємо по 150 мл тричі на день за півгодини, за 20 хвилин до вживання їжі. І це є досить ефективний такий Настій і термін вживання, не термін, а час вживання індивідуально, але в основному це 1-2 місяці. Тобто, як бачимо, ідіть в природу, заготовляйте саме час, не гайте час, не втратьте цей час, коли можна заготовити рослину і мати протягом року ефективні, такі надійні, безпечні та доступні ліки. Шановні мої підписники, я бажаю всім міцного здоров'я, всього-всього найкращого. Під цим відео є номер телефону мій, по якому ви можете в разі виникнення питань до мене звертатися. І я з радістю відповім, допоможу практично, якщо в мене буде така змога. І до наступної зустрічі.